Ми не хочемо бути рабами. Ми хочемо мати свою самодостатню, сильну, соборну, незалежну державу. Це надважлива мета кожної людини, яка прийшла засвідчити сьогодні свій протест проти колоніальної адміністрації янучарів.
Старова Тигіпка та Табачника, Сабачника. Не було би тушок, товариство, не було би голосування за підтримку Харківських угод, в тому числі тут, на місцевому рівні. Було би тушок, не було би тих проєктів податкового кодексу, який вони вже ухвалили в першому читанні.
Хлопці, і будемо виходити сюди на дорогу ось так. Тобто ви вирулюєте, ви перші виїдете. Вирулюєте сюди і так по дорозі.
Дорога українська громада, сьогодні ми показуємо.